Культова стрічка Мартіна Скорсезе є похмурим і брутальним коментарем до людської природи. Фільм вийшов лише через рік після закінчення війни у В'єтнамі, коли питання гуманності та такі проблеми, як посттравматичний стресовий розлад у ветеранів, були на першому плані в свідомості американців. «Таксист» – це той тип фільму, який западає в душу, бо він не намагається вас у чомусь переконати. Він затягує глядача у розладнаний розум і тримає у напрузі весь час. Це суворий портрет відчуження, тихого божевілля, яке наростає, аж поки не вибухне. «Таксист» виник з відчуття Скорсезе, що кіно – це як сни або марення під впливом наркотиків. Він намагався викликати у глядача відчуття перебування в стані між сном і пробудженням. Картина залишається американською класикою завдяки приголомшливому візуальному стилю, винятковій акторській грі, суворій атмосфері та гострим питанням, які піднімаються у фільмі. Ключовою темою є ідея взяти закон у свої руки та катастрофічні наслідки такого рішення. Правда полягає в тому, що фільм не дає нам жодних відповідей, а лише ставить питання. «Таксист», по суті, є дослідженням того, що відбувається з людиною в самотності, які зміни вона спричиняє та як доводить до божевілля. Домінуючий саксофон музичної теми в початковій сцені говорить сам за себе. Цей фільм є загрозою. Крупним планом з'являються очі героя, супроводжувані ніжним джазовим мотивом. Це очі Тревіса Бікла, нью-йоркського таксиста, який стане ангелом-месником. Головний герой – самотній 26-річний чоловік, який живе в Нью-Йорку. Він страждає на важку форму безсоння і тому працює нічним таксистом, щоб впоратися з цим. Сюжет фільму дозволяє нам спостерігати за психологічним занепадом Тревіса, який переростає в параноїдальний психоз, де тонкі елементи ПТСР були вперше зображені в кіно. Термін посттравматичний стресовий розлад увійшов у вжиток у літературі в 70-х роках і був відкритий в результаті травматичних умов війни у В'єтнамі. ПТСР класифікується як розлад, пов'язаний з травмою та стресом. Як ветеран війни у В'єтнамі, Тревіс, ймовірно, страждає на певну форму цього розладу, що стає очевидним з низки дій, які персонаж вчиняє протягом історії. Даний розлад найчастіше проявляється у таких формах, як дратівливість або агресія, ризикована або деструктивна поведінка, гіперпильність, підвищена чутлива реакція, труднощі з концентрацією уваги та сном. Для Тревіса багато з цих симптомів визначають його дії та слугують структурою, за якою розвивається сюжет. Після короткого знайомства з персонажем ми переходимо до сцени, де він подає заявку на роботу таксистом. Співбесіда здається провальною, доки Тревіс не згадує, що він був морським піхотинцем.
Демобілізувався.
У 73-му році.
Його майбутній бос каже, що він теж був морським піхотинцем і пропонує Тревісу прийти наступного дня, щоб почати роботу. Ця сцена важлива, бо вона дає нам перше уявлення про те, ким насправді є Тревіс. Він служив своїй країні, загартований ветеран, якого не приймає суспільство, яке він так відчайдушно захищав. У наступній сцені ми бачимо квартиру Тревіса. Її вигляд є суперечливим. З одного боку, кухонне начиння чисте і зберігається в певному порядку, враховуючи можливості приміщення, в якому немає шаф. Але в цілому квартира виглядає дуже неохайною. Це чудовий кадр, який відображає стан розуму Тревіса, заплутаний і суперечливий. Скорсезе використовує різноманітні повторення. Це можуть бути репліки, рухи чи навіть навмисні помилки в монтажі, як в цій сцені. Знову ж таки, для того, щоб занурити глядача в заплутану свідомість дійової особи. Згодом ми бачимо, що Бікл вже добре освоївся на роботі таксиста і майже щоночі працює довгими змінами. Під час цієї сцени ми дивимося на нічний Нью-Йорк очима Тревіса. Він монологічно розповідає про те, що люди – це хворі тварини і продажна мерзота. Він навіть з ностальгією говорить про дощ, який змиє це з вулиць. Його презирство до своїх клієнтів відчутне, і ми згодом бачимо чому, коли він підбирає чоловіка і повію, за якими він повинен буде прибрати після всіх їх розпусних вчинків. Занепад охопив це сучасне суспільство, заради якого інші жертвували своїм життям. Далі ми дізнаємося більше про внутрішні думки Тревіса. Він явно прагне знайти сенс життя, кажучи, що все, чого йому бракувало, це відчуття, що є куди йти. І саме це викликає у Тревіса почуття самотності. Мандруючи вулицями міста Великого Яблука, саме самотність утворює серцевину фільму «Таксист». Тревіс зіткнувся з проблемами, які не є унікальними. Люди за своєю природою самотні. Оскільки ваша свідомість є цілком індивідуальною і приватною, ніхто не може по-справжньому знати, як це бути вами і що ви насправді думаєте. І так само ви ніколи не зможете зрозуміти, як це бути кимось іншим. І саме тому ця відірваність один від одного створює екзистенційну потребу бути цілісним. І найлогічніший спосіб, яким люди досягають цього, це через стосунки та спілкування з іншими. Але Тревіс цього не має, він часто поводиться незграбно і не має близьких друзів чи родичів, яким міг би відкритися. Натомість його єдина ідентичність – це робота таксиста. Мета, яку він колись мав, боротися за свою країну в жорстокій війні, жертвуючи здоров'ям заради покращення суспільства, в якому він живе, тепер більше не існує. Ця мета була відібрана у нього. І це змушує його прагнути чогось, що надасть його життю якогось сенсу, щоб він міг бути такою ж людиною, як інші. Але замість цього він залишається сам на сам зі своїми думками і цим жахливим оточенням, яке буде негативно впливати на нього по мірі розвитку сюжету.
Він не може налагодити дружні стосунки навіть зі своїми колегами по роботі. Ця сцена дуже красномовна. Тревіс, який щойно приєднався до компанії, сидить осторонь. Віконна рама ще більше підкреслює даний момент. Це класичний прийом кінематографістів для того, щоб показати, наскільки відсторонений один персонаж від іншого чи інших. Його можна побачити, наприклад, в «Пуститися берега» або безлічі інших фільмів. Бікл навіть сидить у незручній позі, він не вміє вести плинну розмову.
Ти їздиш по всьому місту? Так. У тебе бувають підозрілі клієнти? Так.
В якийсь момент глядачу дають надію, що наш герой зможе вирватися з цього циклу самотності. Ми бачимо перший об'єкт його прагнень – Бетсі. Він вважає її ангелом, що стоїть над цією огидною реальністю. Тревіс вирішує зробити щось зі своїм відчуттям безглуздості. Він заходить до передвиборчого штабу і просить взяти його волонтером, але це лише привід, щоб поговорити з Бетсі. Бікл викликає в Бетсі інтереси, їхні стосунки поволі розвиваються. Здається, що у нашого героя все починає налагоджуватися. Але він відчайдушно намагається заповнити порожнечу, прив'язуючись до Бетсі і вирішуючи, що вона є відповіддю на всі його проблеми. Він повністю ідеалізує її, протиставляючи своєму темному і суворому оточенню. Проте після провального другого побачення його мета зникає, порожнеча повертається, психічний стан Тревіса, здається, погіршується. Найкрутіше в таксисті те, що він змушує нас думати про все з похмурою перспективою. Ми знаємо, що Тревіс колись щось зробить, але не знаємо коли, і це викликає напругу, яка постійно зростає. Накопичена образа і відсутність мети тягнуть нашого брата на дно. Але коли це досягає критичної точки, Тревіс вирішує, що він зміниться. Він використає цю ненависть, гнів та енергію, щоб трансформувати своє життя. І це є поворотним моментом у фільмі, де Тревіс знаходить свою мету. Він купує зброю, починає тренуватися вдома і обіцяє відмовитися від шкідливої їжі та пігулок. Він більше не буде притупляти свої почуття, адже збирається зіткнутися з усіма своїми демонами. А коли він не тренує своє тіло і розум, він проводить час в тирі, покращуючи свою влучність. Абсолютно очевидно, що ці прагнення до змін походять від образи. Тревіс вже був ображений ще до того, як зустрів Бетсі. Він злився на світ, в якому жив, на людей, яких бачив щодня, і на те, що ніхто не ставився до нього, як до справжньої людини. Він відчував себе все більш ізольованим. Країна, політичну ідеологію якої він так наполегливо захищав, відкинула його і викинула на вулицю. У нього не було мети чи друзів. Він відчував себе відокремленим від усіх, кого бачив. І це одна з причин, чому Тревіс досі носить військову форму. Це майже так, ніби він оплакує втрату сенсу життя, чіпляючись за свою втрачену ідентичність. А все це ще й посилилося відмовою Бетсі. Те, що здавалося відповіддю на його безглузде життя, просто зникло. І це надовго залишає Тревіса в депресивному стані.
Тревіс Бікл – це персонаж фільму тих часів, коли психічне здоров'я все ще було неймовірно табуйованим. Психічним розладам, які солдати отримали під час війни, не приділяли достатньо уваги. Влада на всю горлянку розпиналася про героїзм солдатів, але в той же час не надавала їм належної допомоги. Таксист зображує ветерана війни, який не тільки відчуває себе ізольованим, але й не може змусити себе поділитися своєю самотністю. Він насправді усвідомлює, що щось не так з його способом життя або з тим, як він почувається, але продовжує відчувати себе ізгоєм. Тревіс переповнений протиріччями. Він критикує сексуальну аморальність жителів Нью-Йорку, але вночі ходить на сеанси хтивих фільмів. Він критикує сміття на вулицях, але його квартира – це смітник. У розмові з Біклом Бетсі цитує один із рядків пісні Кріса Крістоферсона, описуючи Тревіса.
Він пророк і торгаш. Напівправда, напівказка. Він сповнений протиріч.
Ця пісня підсумовує безперервну боротьбу головного героя та його коливання між добром і злом. Його життя було настільки негативним, що він може знайти мету лише в знищенні того, що, на його думку, спричинило його біль. І саме тому наступна частина фільму є попередженням суспільству, яке не дає чоловікам мети після того, як вони були залучені до бойових дій. Адже без неї ці чоловіки часто залишаються лише з гнівом, по абсолютно зрозумілим причинам. І ми бачимо це в новому сенсі життя Тревіса, чий перший план – вбити сенатора Палантайна. Тревіс вбачає в сенаторі головну причину занепаду Нью-Йорка з його брудом та розпустою. І Бікл вважає, що тільки він сам може покласти край цьому занепаду. Коли Тревіс купує зброю і планує самосуд, він починає відвідувати мітинги, які проводить Палантайн. Очевидно, що він вивчає заходи безпеки з наміром здійснити політичне вбивство. Однак у фільмі ніколи прямо не зазначається, чому Тревіс хоче вбити сенатора. Замах на життя Палантайна є критичним моментом сюжету, його ненависть до політика та розчарування в системі лише підсилюють його гнів. Захоплення Тревіса Бетсі додає масла у вогонь. Він зациклюється на ній, а його грубі спроби завоювати її тільки відштовхують Бетсі, ще більше підсилюючи його почуття відторгнення і обурення, що значно погіршує його і без того хиткий психічний стан. Ця всепоглинаюча одержимість штовхає його до насильства та відчаю, і Тревіс остаточно виходить з себе. Символічно, що одержимість та зацикленість на жінці характерна не тільки для вигаданих історій. Фільм «Таксист» спонукав Джона Хінклі-молодшого до спроби вбивства президента Рональда Рейгана в 1981 році. Хінклі заявив, що його дії були спробою справити враження на Джоді Фостер, на якій він був зациклений, імітуючи зовнішній вигляд Тревіса з ірокезом. Коли Скорсезе дізнався про мотиви Хінклі, він навіть хотів піти з кіно, оскільки це асоціювалося з негативним сприйняттям фільму.
У міру того, як психічний стан Тревіса продовжує погіршуватися, він все більше розчаровується в навколишньому світі і починає бачити в Палантайні символ корумпованої політичної системи, яку він так зневажає. Його дратує лицемірство цього політика, який говорить про війну, не маючи жодного уявлення, що це таке. Політичні погляди сенатора протилежні світогляду Тревіса. Обіцянки Палентайна про політичні зміни та реформи зустрічають скептицизм і відторгнення. Таксист бачить в ньому просто ще одного політика, який розкидається пафосними промовами. Кампанія Палентайна з її обіцянками зміни реформ лише підкреслює розчарування Тревіса і його відчуття безнадії. Тревіс Бікл чітко усвідомлює, що це не те, за що він воював, і ситуація в країні далека від тих ідеалів, за які він проливав свою кров. Палентайн, як представник влади, також є символічним уособленням суспільства, яке відкинуло Тревіса, ветерана війни. Але всі ці сюжетні нитки зводяться до Бетсі. Зв'язок Бетсі з Палентайном є вирішальним фактором у помсті Тревіса сенатору. Його одержимість Бетсі змушує його вірити, що Палентайн є загрозою для неї, і його замах на життя сенатора є спробою захистити її від корумпованої системи, яка, на його думку, підвела жителів Нью-Йорка. Відносини між Бетсі та сенатором мають велике значення для психічного стану Тревіса, оскільки вони також символізують світ, до якого він ніколи не зможе по-справжньому належати. Тому його зацикленість на Палентайні стає для Тревіса способом утвердити власне почуття влади та контролю над цим світом, від якого він відчуває себе відчуженим. А його замах на життя сенатора стає для нього способом виступити проти суспільства, яке його використало, а потім відмовилося приймати. Його рішення зробити ірокез вказує на те, що він не зміг позбутися тривалих наслідків війни, оскільки таку зачіску робили солдати у В'єтнамі перед тим, як вирушати на максимально ризиковані місії. Цю деталь запропонував актор Віктор Магнота, який зіграв невелику роль агента секретної служби і служив у В'єтнамі. Магнота згадував, у Сайгоні, якщо ти бачив хлопця з ірокезом, це зазвичай означало, що ці люди були готові до смерті. Ти навіть не підходив до них, вони були готові вбивати. Однак Тревіса викривають, і його план провалюється. Ми бачимо, як він приходить до своєї квартири розгублений і повністю вибитий з колії. Саме в цей момент він вирішує врятувати Айріс, з якою вже багато спілкувався і знав про її проблеми. Тревіс проєктує свою особисту ситуацію на інших. Він за будь-яку ціну хоче врятувати когось, хоча насправді це він сам потребує порятунку і допомоги. Тому він стає захисником Айріс. Якби ми бачили тільки цю частину фільму, він був би зразковим дорослим. Ситуація Айріс є розриваючою серце. Це 12-річна дівчинка, яку шляхом різних маніпуляцій змусили займатися проституцією. Гнів, який Тревіс хотів спрямувати на вбивство Палентайна, є нестримним. Тому він вирішує розібратися з мафіозі, причетними до торгівлі людьми, і врятувати Айріс. Це шанс для Тревіса знову зробити щось благородне, щось, щоб помститися всім покидькам і знищити розпусту в місті.
Сцена, яка найкраще ілюструє поведінку Тревіса, що відповідає визначенню ПТСР, це коли він у спонтанному пориві агресії стріляє в місцевого сутенера. Дії Тревіса в цій сцені відповідають психологічним проявам даного розладу, оскільки Бікл імпульсивно прагне контролю, який, на його думку, можна досягти лише за допомогою насильства. Бікл дійсно хотів померти, він не міг змиритися з реальністю, в якій жив, і фінал історії є несподіваним. Тревіс, антигерой, приклад того, чого не слід робити, в кінці кінців стає об'єктом захоплення інших і отримує звання рятівника. Преса проголошує його героїчним месником, його не притягають до відповідальності за вбивства, і він отримує лист подяки від батьків Айріс. Проте Мартін Скорсезе зазначив, що насправді це підкреслює подвійні стандарти суспільства, яке прославляє психічно нездорову людину як героя. Звичайно, сутенер на прізвисько Спорт і його банда заслуговували на покарання за свої звірства. Але це не робить Тревіса героєм. Якби він вбив сенатора, як планував, суспільство оцінило б його дії по-іншому. У фіналі здається, що Тревіс повернувся до нормального життя. Він носить свою колишню зачіску, має більш дружні стосунки з колегами і виглядає спокійнішим. Однак, як довго триватиме його розсудливість? Цього ми не знаємо. Коли фільм добігає кінця, ми бачимо, що його очі знову спалахують гнівом. Здається, що для Тревіса, який все ще тримає в собі злість і обурення, нічого не змінилося. Іншими словами, кінець здається новим початком. Це те, що так пригнічує в цьому фільмі. Фінал таксиста показує нам, що цей цикл насилля може повторюватися знову і знову. Але таксист ніколи не дає нам відповіді на всі питання. І фінальна сцена, яка так відрізняється від решти фільму, може бути зовсім нереальною. Деякі критики стверджують, що все, що відбувається після перестрілки, є галюцинацією. Останній подих чоловіка, який стікає кров'ю. Мріє, що його визнали, що його врятували, що він став героєм. Щасливий кінець, вигаданий розбитою свідомістю. Коли Тревіс падає на диван після перестрілки, камера повільно піднімається і, здається, показує його тіло, оточене поліцією посеред крові. Але відразу після цього сцена переходить до газети, показуючи, що він вижив та став героєм. І все закінчується тим, що ми бачимо Тревіса в таксі. Але цей перехід занадто різкий, він не виглядає природним, динаміка монтажу і тон фільму змінюються. Місто, яке колись було гнітючим, тепер здається чистим та навіть тихим. І останній погляд Тревіса, коли він дивиться на себе в дзеркало заднього виду, говорить про все. Ніби він знає, що все це штучне, що щасливий кінець – це лише ілюзія, створена його власним розумом, щоб впоратися з болем. Сценарист Пол Шредер заявив, що для нього Тревіс помер у тій кімнаті. Все, що відбувається після цього, є лише маренням, останнім бажанням спокути. Ідея, що такий неоднозначний жорстокий чоловік, як він, отримає визнання, повагу і спокій, є надто абсурдною в реалістичному контексті фільму. Але вона має сенс як кінцева фантазія.
Фінал фільму – це не традиційна кінцівка, це сюжетна пастка. Вона вибиває нас із логіки, дає нам помилкове полегшення. Тільки для того, щоб ми зрозуміли через кілька секунд, що справжня кінцівка – це не те, що ми побачили, це те, що ми відчули. Таксист і досі має великий вплив. Він надихнув багато інших фільмів і став піонером концепції антигероя в кіно. Антигерой відрізняється від типового героя. Замість того, щоб бути харизматичним і мати відповіді на всі питання, він часто має вади і проблеми. Такі персонажі можуть змусити нас співчувати. Коли ви дивитеся на екран, ви бачите своєрідне відображення власних проблем. У випадку Тревіса він показує нам персонажа, яким ми боїмося стати, і позначає певний момент у подальшому розвитку подій. Момент, коли всі ці травми і самотність можуть перетворити людину на когось, ким вона не хоче бути. Не можна сказати, що ПТСР був детально представлений у фільмі, оскільки хвороба Тревіса була скоріше натяком у сюжеті, ніж його основною темою. Але я вважаю, що якщо все зробити правильно, кіно може бути одним з найефективніших засобів пояснення того, як можуть проявлятися різні розлади, і що наявність психічного захворювання не робить нас гіршими людьми. Кіно природним чином викликає в нас співчуття до інших людей і може зробити нас більш свідомими щодо того, як учасники бойових дій сприймають світ. Після війни може бути дуже складно пристосуватися до звичайного життя. Тому не дивно, що хтось може почати відчувати себе загубленим і самотнім, не знаючи більше своєї мети. І ці почуття можуть призвести до депресії та зневіри. Кожен ветеран знає, як важко впоратися з новими обставинами і відсутністю мети. Про що мало говорять в оглядах на цей фільм, так це те, що він змушує глядача запитати, як би ви допомогли людині, яка перебуває в такому психічному стані, як Тревіс? Адже якби його не ігнорували та не відкидали, все могло б закінчитися зовсім інакше. Хоча я не схильний одразу довіряти людям, цей фільм завжди нагадує мені, що потрібно бути привітним і відкритим. Ми всі знаємо, що таке самотність, і це має спонукати нас зі співчуттям ставитися до тих, хто нас оточує. Ніколи не знаєш, хто потребує допомоги, або просто того, хто міг би його вислухати. Дякую всім, хто знайшов час переглянути це відео. Окрема подяка спонсорам каналу за їх безцінну підтримку. Бережіть себе та дивіться якісне кіно.